Зараз ти можеш зробити м'який природний вдих і такий самий спокійний видих. Влаштуватись зручно, відчути опору під тілом і дозволь собі увійти в простір, де можна відпочити, розслабитись і повернутись до себе. Це простір, де є місце твоїм думкам, місце, де тіло може заспокоїтись і внутрішній голос звучати ясніше. Можна звернути увагу всередину. Можливо, там вже є відчуття дому, а може, воно лише формується. Кожен перебуває на своєму етапі, і це абсолютно нормально. І ти вже можеш дозволити собі відчути, що для мене означає мій дім.
Іноді це більше, ніж дах і стіни. Це місце, де я можу бути собою, де я спокійний, де все навколо створено у злагоді з моїми цінностями. І навіть якщо зараз мій простір ще не ідеальний, я можу помітити ті елементи, які вже працюють для мене. Бо кожен дім створюється поступово. І я маю внутрішній дозвіл робити його таким, який підтримує мене. І в цьому приємному стані запитати себе м'яко, без поспіху, чи подобається мені те місце, де я живу зараз. Можливо, відповідь проявиться як картинка, відчуття, слово, а можливо, як спокійна тиша всередині.
Навіть якщо є речі, які я хотів би змінити, це означає лише одне: я вже бачу, у якому напрямку хочу рухатись. Це ресурс. Це внутрішній компас. І ти можеш дозволити собі уявити, яке місце у моєму місті, у країні, у світі дарує мені відчуття простору, спокою, натхнення. Це може бути реальне місце або те, що я лише відчуваю серцем. І цього вже достатньо, щоб почати творити цей стан тут і зараз. Навіть якщо мій дім ще у проєкті, я вже можу робити щоденні кроки у напрямку більшого комфорту. Це можуть бути нові думки, нові рішення, нові звички, Бо кожна дія наближає. Я дозволяю собі мріяти. Я дозволяю собі створювати. Я дозволяю собі жити там, де мені добре. Мій дім зростає разом із моїм внутрішнім станом. І я вдячний собі за те, що звертаюсь до себе. І дозволяю собі більше простору, більше ясності, більше присутності.